Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в симулятор села, або як він називається, Тиша вітру. Це вже звичка називати ігри так, як мені хочеться. Це вже все. Це вже вікове. Вікове. Ой. Так, Ламбік Студія презентує. Тальма, давай виходь! Я вже запам'ятала, як тебе звати, так що можеш виходити. Тиша вітру, ту-ту-ту. Давай, світає, край неба палає. <laughs> Так, що це у нас? Мотига є. А ну диви. Воно ще все ще росте, все ще росте. Так це ж добре, хіба ні? Так, давайте спробуємо піти молоко назбирати. Може, наші ці курячі бутери. До речі, у нас, по-моєму, вже курок нема. А ну, кізонька моя мила. В сенсі ти ще не готова молоко давати? Ну, тоді, коротше, йди звідси. А ти ще мале, щоб молоко давати. Так у нас сира нема, ну це ж не добре. Давай. Та кидай. Боже, бабцю, ну давай. Все, не придурюйся. Кидай, кидай. Молодець. Так, нам потрібно... Шкода, що вона не може, типу, взяти... <clears throat> А, що ти береш? Що ти береш? На що ти то взяла? Мені ж здається, що вона раніше могла збирати квіти. Але, ну, типу, там якийсь бур'ян виріс. Що там таке виросло? Якісь бур'яни. Але то, може, якісь маки чи що? Давай, давай. Не знаю я, коли сюди вернусь, та залишаю замість себе. Так, я пам'ятаю, що я хотіла піти кудись тут в печери якісь. Але <laughs> я не пам'ятаю, які, і це, звісно, трішки проблема. Треба подивитись, чи є у нас насіння. Я, до речі, бачила зараз гру проходить Game Shelter Stardew Valley. Коротше, і вона мені чимось нагадала... Ой, чекайте, щось я не те взяла. І вона мені чимось нагадала ось цю гру, що там, ну там тільки що, правда, персонажі набагато більше, тут ми якби вдвох, ну, Тальма і цей, боже, поштар. І то він щось останнім часом не приходить. Але сенс в тому, що, ну, ти будеш збирати квіти? Сенс в тому те, що, типу, якийсь симулятор ферми. Ну то що? Все ще росте. А то як мені це зібрати? Це якийсь прикол, чи що?
Бачиш, вона каже, що це ще росте, а про то вона не каже, що воно росте. То його можна вже, мабуть, зірвати, то зірви. О, яка противна тальма. Давай сюди, сюди. Ану. Давай ще сюди. Так, тепер це поливай. Мені здається, поштар прийшов. Ану, кидай, кидай, кидай. Кидай, поштар прийшов. Кидай, ну кидай, кажу. Дід, привіт! О, халло, халло. Як ся маєш? Люба моя, ти вже засумувала за мною? Так, я подумала, що ти вже помер десь, бо ти постійно десь шастаєш. Там щось розказуєш, що тебе в млинець трохи щось не розчавило. Свято осені заполонило місто, і моїм двоюрідним братам потрібна була допомога з їхнім кіоском з коштовностями. Я вітаю Виту за те, що він став першим мером, який залучив циганські громади до участі в фестивалі. Насправді, це його ідентифікатор. <laughs> Що? Як ти, давай, розказуй, ти там взагалі живий? Так, коротше, не стає сиру йому, щось таке він сказав. Дивись, у нас, типу, нічого нема, можеш нам просто так дати? <laughs> Ні, не можеш. От який жадібний. Так, ну і насіннячко ти нам просто так не даси. Ну, власне, давай пошту і розходимось. Бо щось я з тобою не хочу розмовляти. Ти мене не попередив, що тебе не буде. Я оце переживала. Давай, шуруй. Ні-ні, лист ми ввечері почитаємо, але ввечері. У нас же цей, як це, традиція читати листи ввечері перед сном, щоб погано спалося. <laughs> Ось. Ну, але з іншого боку, так, ми вдень не думаємо про ці проблеми, бо, ну, коротше, <laughs> ми про те думаємо за них вночі, про ці проблеми. То що тобі не так? То є ще вода? То полий. Ти щось вигадує. Я, знаєте, що хочу зробити? <laughs> Це мітка стояти тут, бачите, це <laughs> хрестики. Так, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу спробувати піти зібрати оті гриби, що там ростуть біля... Зараз побачите, де вони. За домом отам. Пішли, Тальмо. Мені подобається, як ти сліди лишаєш. Тин-тин-тин-тин-тин. І що вони, коли ти йдеш, ось останні, да, починають зникати, що слід за слід, слід за слід. Тебе, як це, ліміт на сліди. Куди пішла? Іди сюди. Шкода, що клавіатуру, звісно, не можна. Це доводиться мишкою. Давай, давай. Топай. Давай, чим чекуй.
Давай, давай, чимчикуй, чимчикуй. <laughs> Давай, оце бери. Давай спробуємо. О, диви, можна гриби зібрати. Ви мені не вірили, що можна. Ну. Раз. І гриб. Ну. Чим вам не знахідка? А ви мені не вірили. <laughs> Що можна збирати гриби. А ну давай, може, ще з цього боку щось є. Ну. А що у нас коза не хоче молока давати? Давайте зараз ще спробуємо в неї молока взяти, бо щось вона трішки <laughs> прихреніла, ні? Коза, ми тебе нащо тримаємо. Але з іншого боку, вона ж, типу, зараз годує козенятко, то може в неї через те молока нема. Я так подумала. Так, дивіться, у нас є гриби. Якщо наступного дня, коли я буду знімати, <laughs> я не забуду про них, то треба перевірити, чи вони залишаться. Так, відро бери, відро бери, відро. О, як важко. Тальма, що ти нікого в гості до себе не запросиш? Щоб не так сумно було. Хоча, з іншого боку, прийшов поштар, ми його вигнали. <laughs> Ми не те, щоб дуже товариські. Ні, вона не хоче. Добре. Ну, не хочеш, то не хочеш. Кидай. Ну, власне, що у нас? Нічого нема? То пішли. Єдине, що я боюсь, що оці гриби наступного дня зникнуть. Ну, і вже ніч, тому можна запалювати каганець, читати лист. Ось, власне, написав нам оцей Вота Бара. <laughs> Стіл ратуша. Що? <laughs> Ратуша Воти, апарат міського голови, місцевий хол Елго Сіті. Ну, власне, давай почитаємо. До Тальми, я пам'ятаю ясну літню ніч. Ти провела мене додому після ще одного дня, проведеного вчотирьох разом. За останнім пагорбом, нанесені вітрами пустелі, ми почули голоси мого батька й мачухи, які кричали одне на одного. Тож ти взяла мене за руку і повела геть, назад на ферму Юми. Це було тоді, після жнив, циганські каравани мужньо долали підступну стежку чорної скелі з мудрістю свого роду, мігруючи через долину при світлі ліхтарів. У тихій темряві, сидячи у вітряку за твоїм будинком, ми спостерігали за ними, пливучи, як світлячки в потоці. Це що за звук? Ви його чуєте? Так, дочитуємо.
Фестиваль зробив перший подих і дихає магією тієї ночі. Вздовж вулиць галантні обличчя, розмальовані кольорами без імен, кочівники, що танцюють під ритми, старші за перше слово, костюмовані діти з цукерковими пальцями та безмежне диво. Все це розробив я один. Ти диви, там куча людей, мабуть, була, типу, які тобі допомагали. Я розробив це один. Пе-пе-пе-пе. Диви, яке воно, цабе. Ваш батько якось міркував. Ми пам'ятаємо ціну, але забуваємо, хто платить. Ці невеликі випадки в місті, вовки, з якими мені довелося подружитися, все варте щастя цього міста, чи не так, Тальмо? В коридорі лунають пронизливі пісні бомжа. Цікаво, що стало безхатьком, блін, оцей, звісно, переводить Google перекладач, homeless man. Ну, бездомний чоловік, не бомж. Цікаво, що сталося з людиною, щоб музика змінилася. Ваш вето. Вето? А що ти мені дав? Так, ти нам якесь насіннячко дав. А давайте, знаєте що? Я так подумала, ми ж можемо його посадити зараз, щоб воно до завтра проросло. А? А? Диви. Мегамозок. Щоправда, ніхіра не видно, ну то таке. Так, тут ще треба на це, навпомацки, навпомацки. Давайте ось сюди посадимо. Якщо ви нічого не бачите, не переживайте, я так само. Так, так. Все, посадили. Ну, давай садимо. Тільки це у нас є. Більш нічого нема. І десь там вода була. Зараз ми всліпу все знайдемо. О, диви, знайшла. <laughs> Я не впевнена, бо мені ще й цей відсвічує з вікна, то я взагалі нічого. А, добре, нема води. Ну, коротше, пішли спати. Зараз ми точно не підемо воду набирати, бо там вже темно, стрьомно. Хоча, може, в цьому є якийсь зиск піти, коли темно. Може, ми там якісь магів зустрінемо. Треба якось спробувати. Але, власне, на цьому ми закінчимо цей день і цю серію. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і поширюйте відео друзям. Всім до наступної зустрічі, ба-ба!